Дивіться, представтесь, будь ласка.
Ашот Арушанов, байкерське ім'я Сальвадор.
Угу. Скажіть, будь ласка, що за захід тут відбувається і що, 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 скільки людей приймають участь?
Відбувається День прапора, такий мотопробіг такий з Херсона в Миколаїв, і тут далі вже програма. Це роблять хлопці херсонські, миколаївські, мене позвали, я теж приїхав взяти участь. Родні, рідні все ж таки місця, міста. Я в Херсоні навчався колись, в Армянську жив, в Криму.
Угу.
Ну, в Україну приїхав, перше місце, де я жив, це був Армянськ, Херсон. Це таке.
Тобто мотопробіг, так? Сказали, що з Херсону, да, і ми до Миколаєва, і тут е, крайня точка.
Ну от, як бачите, приїхали і зараз щось програма буде.
І скільки, скільки е, приблизно байкерів прийняли участь?
О, я думаю, мотоциклів п'ятдесят було, а людей більше, да.
Це перший такий захід, чи вже, чи вже були такі?
Ну, скажімо так, перший під час от, військового стану, я так розумію.
Угу.
Ну, в таких умовах, скажімо так. Хлопці би і в Херсоні, в Херсоні би зробили теж, але в Херсоні не можна, тому от об'єдналися і приїхали в Миколаїв.
Угу. Добре,